Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювались, чому фізична активність така важлива? Фізична активність – це не просто урок у школі чи тренування, це цілий стиль життя, який робить нас здоровішими, щасливішими і успішнішими. У цьому відео я розповім вам, чому варто приділяти час фізичній активності, дам корисні поради, а наприкінці ми разом потренуємося і перевіримо ваші знання у вікторині. Чому фізична активність – це так важливо для нашого здоров'я? Регулярні тренування зміцнюють серце, легені та м'язи. Ви знали, що фізична активність може знизити ризик хвороб у 2 рази? Для настрою. Коли ви займаєтесь спортом, у вашому мозку виробляються ендорфіни. Це гормони радості. Ось чому після тренування ви завжди відчуваєте піднесення. Для розуму. Активність покращує пам'ять, увагу та навіть успішність у навчанні. Дослідження доводять, що школярі, які займаються спортом, отримують кращі оцінки. Для дисципліни. Тренування допомагають ставити цілі і досягати їх. Це важлива навичка не лише в спорті, а й у житті. Давайте спробуємо себе у вікторині. Перше питання. Скільки хвилин фізичної активності потрібно на день, щоб бути здоровими? А. 10 хвилин, Б. 30 хвилин, В. 2 години. Питання 2. Який орган стає сильнішим завдяки тренуванням? А. Серце, Б. Легені, В. Всі перечислені. Питання 3. Яка вправа тренує всі групи м'язів? А. Присідання, Б. Планка, В. Віджимання. Ну що, готові до руху? Спробуємо коротке тренування. Розігрів. Одна хвилина бігу на місці, піднімаючи коліна. Планка. Тримаємось 30 секунд, хто зможе довше, напишіть у коментарях. Присідання. 15 разів, уявіть, що сідаєте на невидимий стілець. Розтяжка. Нахили до ніг, щоб завершити вправу плавно. Пам'ятайте, головне – це регулярність. Ось кілька порад, щоб підвищити свою фізичну активність. Оберіть улюблений вид активності – танці, футбол чи йогу. Тренуйся з друзями або родиною – це веселіше. Поставте собі маленьку ціль, наприклад, зробити 10 присідань щодня. Пам'ятайте, навіть маленькі кроки ведуть до великих результатів.
Фізична активність – це ключ до вашого здоров'я та успіху. Уявіть себе через рік регулярних тренувань. Сильне тіло, багато енергії, хороший настрій і безліч досягнень. Хіба це не варто спробувати? Напишіть у коментарях, яка вправа вам найбільше подобається. І не забудьте показати це відео своїм друзям. Разом займатися цікавіше. Рухайтесь, розвивайтесь і залишайтеся здоровими. До зустрічі!